Привіт всім! Мене звуть Svitlana Medianyk, я психологиня, арт-терапевтка. І тема сьогоднішнього відео – хто такі токсичні люди і як захиститися, як захистити свій психоемоційний стан від цих токсичних людей. Тема про токсичних людей особисто для мене являється не самою приємною темою, але вважаю, що вона є і буде актуальною завжди, тому варто про це говорити. Також як психолог на захист людей токсичних, яких ми називаємо токсичними, хочу сказати, що такі люди з цією токсичністю не народжуються. Токсичність, вона набувається через непрожитий якийсь травматичний досвід, через довготривалі стреси і так далі. Тобто через непрожиту якусь проблематику в житті. Як розпізнати токсичну людину? Які ознаки токсичності? А перше – це критика і знецінення. Ці люди не жаліють критики для інших людей, а також знецінюють думки, роботу і будь-які дії інших людей. А вони вважають себе вічними жертвами. Якщо в них щось не виходить, це значить, що винні люди, винні якісь події, обставини і так далі. Але тільки не вони самі. Тобто це люди, які не беруть відповідальність на себе, а будуть звинувачувати всіх інших у тому, що у них щось не виходить. Також ці люди вічні маніпулятори, вони будуть використовувати інших для того, щоб досягти якихось власних цілей. А також їм притаманний негативізм, тобто якийсь такий негативний настрій для них це от така постійна базова емоція. І ті люди, які будуть старатися якось підняти їм настрій, якось їм допомогти, теж будуть критиковані і, і зневажені. Наступна ознака – це заздрість. Ці люди не люблять людей, які чогось досягають, вони знову ж таки будуть їх знецінювати і старатися зробити все так, щоб це досягнення якось зруйнувати. Також ці люди дуже імпульсивні і можуть бути агресивними навіть.
Ці люди ще не вміють слухати, не вміють поважати думку інших людей, вони можуть ігнорувати межі, межі мається на увазі часові, втручатися в особистий простір, втручатися в розмови інших людей, тобто немає такої поваги до особистості іншої людини. А також вони залежні від драми, тобто вони люблять створювати проблему там, де її насправді не може бути. Здатність розпізнати ці ознаки вже допоможе уникати та захищати себе від негативного впливу такої людини. І наступне питання таке, як уберегти себе, свій психоемоційний стан від впливу такої токсичної людини. Пам'ятаю, колись переглядала відео з одним відомим психологом, який задали запитання, а як налагодити стосунки з такою людиною, яка є токсичною, а на що вона зробила квадратні очі і запитала, для чого це вам потрібно. Да, це нереально. А що я хочу сказати? Перше, що ми маємо знати і вміти, це розуміти і визначати оці токсичні ознаки, про які я говорила перед цим. Якщо ви відчуваєте після спілкування з людиною повністю себе виснаженим, ви розумієте, що таке спілкування приносить вашому психоемоційному стану виснаження, ви відчуваєте себе як отой вижатий лимон після спілкування з цією людиною. Ви, ви прослідковуєте усі ті ознаки, про які я говорила раніше, це і знецінення, і критика, і маніпуляції, і так далі. Тобто перший етап – це визначення ознак цієї токсичної людини і розуміння свого внутрішнього стану після спілкування з такою людиною. А друге таке правило – це визначення чітких меж. Встановлюйте чіткі межі в спілкування з такою людиною. Проговорюйте відкрито, що мені неприємно чути там знецінення іншої людини. Да? Я не хочу про це говорити. Ви вправі проговорити те, що для вас є нормою, а що не являється нормою. Наступне – це не вступайте в емоційні драми. Не дозволяйте втягувати себе в якісь конфліктні ситуації, в якісь конфлікти.
Токсичні люди люблять залучати інших в якісь драми, щоб ці люди теж нервували, щоб теж якось емоційно переживали те, що переживають вони. Залишайтеся спокійними і проявляйте спокій в будь-яких спілкуваннях з такими токсичними людьми. Розвивайте також емоційну стійкість. Допоможуть розвивати емоційну стійкість дихальні вправи, медитація, якісь фізичні навантаження, фізичні вправи. Це все допоможе вам менше реагувати на якісь негативні зовнішні впливи. Якщо поведінка токсичної людини не змінюється, то не бійтеся припинити спілкування з нею, тому що ваш особистий психоемоційний стан, він повинен бути в пріоритеті. Якщо ви відчуваєте, що токсичні стосунки продовжують на вас впливати і самостійно вам важко збалансувати свій внутрішній стан, свій емоційний стан, то запрошую в програму психотерапевтичну, яка складається з десяти занять, яка називається «Стабілізація психоемоційного стану», де ми будемо вивчати різноманітні техніки релаксації, дихальні вправи, медитативні вправи, які допоможуть стабілізувати свій внутрішній психоемоційний стан, а також ми будемо говорити про те, як допомогти собі знайти опори, підвищити свою самооцінку, а також говоритимемо про те, звідки береться стрес і як він впливає на психіку, на емоції і на фізіологію людини. Тому, якщо цікаво, приходьте, буду рада вас бачити, буду рада допомогти вам і бути підтримкою на вашому шляху до стабільного психоемоційного стану.